Вітаю всіх! По-перше, хочу зробити таке оголошення. Люди, давайте мати совість. Якщо ви пишете на моєму каналі, це мій канал, це ви зайшли на чужий канал, майте повагу до інформації, яка там викладається. У мене багато каналів, до речі, і не завжди вона однакова на всіх. В телеграм-групі найбільше інформації, яку я викладаю. До речі, перед... підписуйтесь на телеграм-групу, я там розповіла про сон, який мені приснився. Дуже прикольний сон, мені сподобався. Єдине, що хочу зазначити, мені вже певний період часу сняться сни, де уві сні жодного натяку на війну. Звичайне мирне життя. Мені це дуже подобається, і тут є певні моменти. Далі я в телеграм-групі пощу деякі також нюанси, які мені дуже подобаються, просто класно. І це все натяки. Але я вражена стільки токсичністю людей. Зрозумійте ви нарешті, є правда життя, яку треба сприймати як такою, яка вона є. І, знаєте, писати гидоти, я таких людей блокую, це неякісна аудиторія. Люди такі, ну я не люблю гидких людей. Не люблю я таких людей. Я формую свою аудиторію, зайвих треба прибирати. Я проти. Я не лажу там, де мені не потрібно. Я не лажу, нічого не коментую і вимагаю до себе такої ж поведінки. Я вимагаю, тому що я це не роблю. Ось, тому, будь ласка, якщо щось не подобається, мовчки проходимо мимо, іначе блок. Я вважаю, що людей треба назвати своїми іменами. От якщо це бидло казати, ти бидло. Є таке. Я, я за прямоту, без сюсюкання. Є такі люди, просто кошмар. В коментарях, ну воно ж просто ідіотське. Людина лізе зі своєю думкою. Я кажу, коректніше виражайтесь, ви на чужому каналі, там поваги нуль. Как би я їй кажу, що треба писати по-іншому, щоб було зрозуміло. Просто є деякі тарологи, починаючі тарологи, які вважають, що це можна робити і лазити. Я це усікла. Є такі дуже розумні в лапках люди, які лазять на чужих каналах. Я, я цю людину вже заблокувала. Я зрозуміла, що це якась дрянь, просто дрянь, яка лізе. Таке блокую. До речі, в Тіктоці я, я ж вам казала про, до речі, робила відео давно про того типу військового з Донецької області, якого я заблокувала, і не повірите, більше його ніде, ніде нема. Він не лізе більше. Ну, людина, яка була в Донецькій області, воювала і писала мені ще коментарі. Ну, не знаю, наскільки там є часу людини лазити в Тіктоці, знаходити певні відео, писати коментарі. Я ж вам давала відео. Мені відписали люди, що це бред повний. Мені родичі військових, які знаходяться в Донецькій області, відписали в коментарях конкретно.
Я людину просто заблокувала. І ця людина більше на зв'язок не виходила. Жодних коментарів від неї, розумієте? В чому прикол-то? Я ж бачу, я стиль його. Ну, мабуть, це він. <laughs> Я не знаю. Він, вона таке. Тому я не знаю, знаєте. І ця людина закликала виїжджати з Харкова, щось таке, гидоти таке писала. Ну, є такі. Може, це ждун якийсь це був. Я ж також не можу сказати. Ну, хамло таке. Заблокувала, більше такого не було, ну його стилю вже не було. Я, я бачу в коментарях, його стилю немає. Ось так. Тому обережно, любі мої, коли ви читаєте коментарі, будьте обережні, бо в інстаграмі дуже багато починаючих тарологів, які вважають вилізти за рахунок інших. То це низько і гидко. Таких багато, я таких блокую. Їх дуже добре видно. Також багато, ну, таких неадекватів. Ну, то хай розвиває, розвивають інтелект, щось потрендять. Тікток – це помийка велика, тут багато різних. Ютуб дуже поважаю, бо там нормально, більш-менш. Будь ласка, уважно ставтесь до всього, тому що ботів також багато і всякого різного. Підписуйтесь на телеграм-групу, якщо ви хочете більше бачити. І в телеграм-групі я викладаю більше. Деякі моменти я ніде, крім телеграма, не викладаю. Це моє право, як що мені робити. Посилання в шапках профілю всюди є, на телеграм-групу.